Серіал «SENNA». Дуже багато фанатів чекали цей серіал, але після виходу думки розділилися. Хтось каже, що все перекрутили, інші, що все зроблено максимально схоже. Так воно чи так, давайте розбиратися разом. По-перше, починати серіал з того самого моменту дуже боляче. Якщо дивитися з точки драматургії, то молодці, звичайно. Але якщо дивитися з точки зору фаната Формули 1, це до біса боляче. Я потім плакала всю першу серію. Дякую. Але ми переносимося на початок історії легендарного гонщика. І так, момент, коли маленький SENNA сідає за кермо автомобіля та уявляє, як їде. Цей момент не є гарним художнім прийомом авторів, щоб показати любов Айртона до автомобілів ще з самого дитинства. Це є цілковитою правдою, бо про це розповідала мама Айртона в одному з інтерв'ю. Він сідав прямо на край сидіння, бо не міг дотягнутися до педалей. Далі нам показують, як батько Айртона дарує йому його перший карт. Тут це теж правильно. Пізніше цей карт стане одним з легендарних речей Сени. Історія каже, що номер 007 був не випадковим. Так, це відсилка на Джеймса Бонда. Батько Сени, Мільтон да Сільва, мав гарне почуття гумору і вирішив обрати цей номер, щоб додати карту унікальності і привернути увагу. Як кажуть, вже з перших днів на картингу Айртон проявляв винятковий талант і шпигунський стиль. Він ніби передбачав рух суперників, що допомагало йому домінувати на трасі. І далі нас переносять на справжній картинг. Португалія, 1979 рік, остання боротьба за титул чемпіона. Тут це правда, але давайте поговоримо, чим саме був особливий цей чемпіонат. SENNA дійсно з самого початку був просто видатний в картингу, куди би він не приходив, його талант завжди помічали. Проте є одне але. За всю свою картингову кар'єру Айртону ніколи не вдавалося стати чемпіоном. Чи то був місцевий картинг, чи то був чемпіонат світу. І саме цей чемпіонат 1979-го був його останній, і він був як ніколи близький до титулу. Але це сталося так, як нам показали в серіалі. Айртон переміг в останньому заїзді і порівняв очки зі своїм суперником. Але федерація віддала титул Петеру Коена, бо той виграв передостанній заїзд. Ви мене спитаєте, а де логіка? А я вам відповім всього трьома літерами. ФІА. Лише потім федерація змінила правила на той, хто перемагає в фіналі, стає чемпіоном. Айртон подякував. Далі Формула Форд.
Про момент повернення в Бразилію після чемпіонату ми поговоримо, але трошечки пізніше. І так, переговори з Ральфом Фірманом, керівником команди Ван Дімен. Фразу «quick man» або ж «швидка людина» цілком можна назвати цитатою, бо вона дійсно використовувалася під час переговорів. Тому тут все good. Але момент з тест-драйвом від Айртона – це вже вигадка авторів. Так, Айртон дійсно мав тест-драйв, але, по-перше, це було не при таких умовах, як нам показано в серіалі. Це була повноцінна гоночна траса і туману не було. По-друге, Айртона оцінював не тільки керівник і його друг, а й менеджери команди. Проте дійсно після тест-драйву SENNA всіх вразив своїх талантом і так заслужив місце в команді. SENNA одружується і разом з Ліліан вони переїжджають у Англію. Початок змагань. Одна з класних фішок, яка дійсно була, це те, що ім'я Айртон було складним для вимови англійцям. Тому коментатори часто називали Сенну Гаррі або Харрінгтон.
А Гаррінгтон да Сілва їде за ним третім.
Гаррінгтон?
Проте історію з прізвищем автори вирішили подати по-своєму. Повне ім'я Айртона – це Айртон SENNA да Сільва. Да Сільва – прізвище батька, а SENNA – дівоче прізвище матері. Трошечки забігаючи наперед, в серіалі нам показують, що Айртон почав використовувати прізвище SENNA вже аж на початку Формули 1. Реальна історія інша. Айртон вже в картингу почав використовувати повне ім'я SENNA да Сільва, бо да Сільва було дуже популярне ім'я в Бразилії. Тому, щоб відділятися, він почав використовувати і прізвище матері. А у Формулі Форд він вже дебютував з прізвищем SENNA. Але ви можете мені знайти справжнє фото з виступу Айртону у Формулі Форд і сказати: Настя, але ж на його боліді написано да Сільва, а не SENNA. І насправді так і є. Буквально на перших перегонах на його боліді було дійсно ще написано да Сільва, що свідчило про перехідний період. Але вже згодом на його боліді було написано SENNA. Повертаємося до першої серії. І ось ми дійшли до головної журналістки серіалу Лаури. Це повністю вигаданий персонаж. Вона була створена для драматизації сюжету та щоб краще висвітлити психологічний стан Сенни та його ставлення до уваги ЗМІ. В реальному житті Айртон мав доволі складні стосунки з журналістами. ЗМІ сприймали Сенну з одного боку як суперзірку, а з іншого людину, яка любила наражатися на критику.
І часом преса не відрізняється від фанатів. Або критикує, або хвалить.
А ви не така?
Намагаюся.
Тому ставлення Лаури до Сени постійно таке різне, бо по суті вони зібрали всіх журналістів в одному персонажі. Насправді зрозуміти, де реальний персонаж, а де ні, це дуже просто. Всіх реальних людей нам люб'язно підписали. Виключенням є тільки сім'я Айртона, але тут все чисто. І так, далі ми переносимося до наступного етапу Формули Форд. Неймовірна боротьба Сени та Мансілія. Насправді тут, по суті, все так, як і є. Лише сварка між ними трошки драматизована. Ця сварка дійсно була, і момент, де Айртон хватає товариша, реально задокументовано. Але якщо в серіалі нам показують, що вони зараз повбивають один одного, то в житті це більше виглядало як...
I'm leading, he wants to pass, he pushed me, I push him back, and after he pushed me off the track. It's not fair.
Nothing, just an incident on the race.
У реальності, хоча їх суперництво дійсно на трасі виглядало дуже напруженим, поза межами траси вони не зберігали особистих образ. Згодом навіть Мансілія назвав Сенну одним з найталановитіших гонщиків, з яким він зустрічався. Наступний персонаж, якого ви могли не дуже сильно взяти до уваги, але насправді в житті дуже важливий – фотограф Кіт Саттон. Кіт Саттон, який тоді тільки розпочинав свою кар'єру фотографа, уважно стежив за виступами Сенни у Формулі Форд. Він часто фотографував його для створення портфоліо, яке потім допомогло залучити спонсорів і показати успіхи Сени. Ця співпраця була взаємовигідною. Сенна отримував якісний візуальний матеріал, а Саттон знімав гонщика, який згодом став легендою. Ви точно знаєте ці фото, і саме Саттон їх зробив. Його також досі можна побачити серед пелетону. І ось Айртон SENNA перемагає у фіналі і стає чемпіоном Формули Форд. Щасливий кінець до моменту усвідомлення, що треба повертатися у Бразилію. Саме тут ми це і обговоримо. У серіалі нам демонструють, що Айртон повернувся до Бразилії через обіцянку батькові працювати в сімейному бізнесі. У реальності батьки Айртона дійсно хотіли, щоб він працював в сімейному бізнесі через те, що це стабільна, прибуткова, а головне безпечна робота. Але в той же час вони завжди його підтримували у прагненні досягти успіху в автоспорті. Повернення до Бразилії після успішного сезону у Формулі Форд у 1981 році було практиковане зовсім іншим чинником – фінансовими труднощами. Хоч сім'я Айртона була доволі багатою, але це за мірками Бразилії в того часу. Автоспорт – це зовсім інші гроші, які вони не могли собі дозволити. Тим більше це було ризиковане вкладання.
Тому на той час Сенні не вистачало коштів для переходу до Формули 3. І його плани полягали в тому, щоб тимчасово повернутися додому, попрацювати, назбирати гроші та повернутися до перегонів. Однак одразу після завершення сезону до Сенни почали звертатися потенційні спонсори, які побачили в ньому перспективного гонщика. Завдяки їхній підтримці він зміг повернутися до Європи та продовжити свою гоночну кар'єру. Серія закінчується, як SENNA вже їде за кермом боліду Формули 3. І всього однією короткою фразою від коментатора нам описують сезон Айртона у Формулі Форд 2000, хоча там є про що розказати. І так, після короткого повернення у Бразилію у 1982 році Айртон бере участь у гонці Формула Форд 2000, який включав у себе одразу два чемпіонати – британську і європейську серію. Про його прихід говорили, що він з'явився на сцені як циклон. SENNA виграв 6 перших гонок сезону, і всі вони були частиною британського турніру, отримавши пол-позиції і найшвидше коло в усіх них. У сьомій гонці у Золдері, Бельгія, цього разу на чемпіонаті Європи він здобув пол-позицію, але не виграв. Це був перший раз, коли він зібрав так званий хет-трик у FF 2000. І якщо ви думали, що потужніше вже не може бути, то ви помиляєтесь. Бо Айртон SENNA здійснив просто вражаюче досягнення, вигравши дві гонки в один день на різних трасах. Першу він здобув перемогу на трасі Олтон Парк. Потім вирушив до Сільверстоуну, де знову виграв. Траса знаходиться приблизно в 200 кілометрів одна від одної. До середини сезону SENNA мав просто впевнену перевагу у британському чемпіонаті, але відставав на третьому місці в європейському через аварію в Німеччині. Але під час останньої частини сезону він переломив ситуацію, показавши просто вражаючий результат. 9 перемог в останніх 10 гонок, 6 пол-позицій і 9 найшвидших кіл. Айртон завершив рік, вигравши британську та європейську формулу Ford 2000 і встановив нові рекорди. 22 перемоги, 18 пол-позицій, 22 найшвидших кола і 516 загальної кількості очок. Усе це лише у 28 гран-прі. Такі цифри просто не могли не привернути увагу. І вже в тому ж році Айртона запросили до Формули 3. Це був сезон без очок, але це була розминка перед повноцінним сезоном.
Друга серія. Нас одразу закидують у гонку Формули 3, де Айртон бореться за перемогу зі своїм суперником, і через проблеми з двигуном він її програв. Хоча все починалося чудово. SENNA виграв перші 9 гонок, демонструючи абсолютне домінування. Проте в цей же час його суперник Майкл Брандл, який, попри фінансово обмежену підтримку своєї команди, поступово починав наздоганяти Сенну. Середина сезону стала складнішою для Айртона, коли Брандл отримав новий двигун та забрав декілька перемог собі, наздогнавши Сенну. В той час, як сам Айртон дійсно страждав через двигун. І до цього ще й розлучення з Ліліан. Насправді досі невідомо, хто був ініціатором розлучення, але обидва визнали, що SENNA надав великого значення перегонам і не міг їх поєднувати зі шлюбом. І так, залишився останній етап і остання можливість, щоб виграти чемпіонат Формули 3. Сені треба новий двигун. Я перерила буквально все, що могла, і жодне джерело мені не дало чіткої відповіді, чи дійсно була ця красива та героїчна історія, що Айртон сам їздив в Італію за новим двигуном. SENNA дійсно отримав новий двигун перед останнім етапом, і те, що команда виробляла двигун в Італії, це теж факт. Але я не можу, дивлячись вам в очі, сказати точно, було це чи ні. Тому, якщо колись я наткнусь на 100% джерело, яке дасть мені чітку відповідь, то я обов'язково дам знати про це у своєму телеграм-каналі. Але, на мою думку, що якщо би ця історія була точно, то її би навряд чи скривали. А ось наступна подія реально була. Проблема була в прогріві двигуна, тому до Сени приходить просто божевільна думка заклеїти скотчем вентиляційний отвір масляного радіатора, щоб масло швидше досягло ідеальної температури. Це було просто неймовірно ризиковано. На шостому колі, як і очікувалося, температура почала занадто сильно підвищуватися. Сені довелося послабити ремень безпеки настільки, щоб зняти стрічку. Коли я підняв очі, я вже був біля шикани. На мить мені здалося, що я втрачу контроль. Раптом мене більше не було в машині. Я там ковзав, сказав потім Айртон. Ви просто уявіть собі це. Людина їде понад 200 км за годину, однією рукою керує, а іншою тягнеться відірвати скотч. Я відірвати паперовий рушник нормально не можу, а тут таке. І все це на механічній коробці передач. SENNA стає чемпіоном Формули 3, але у Лотус його не беруть, бо він не британець. Це цілковита правда. Хоча Піт Уор, голова команди Lotus, був дійсно фанатом Айртона, тому пізніше вони ще зустрінуться.
І далі я вже пропоную не так прямо зупинятися на кожному моменті, а тільки на основних і цікавих деталей. І так, Лотус не взяв Сенну, але Айртон все одно потрапляє до Формули 1 разом із командою Толеман. Перш ніж ми перейдемо до легендарної гонки в Монако, невеликий факт про сцену в казино. По-перше, ця сцена повністю вигадана. Вона зроблена для того, щоб підкреслити елітність цього спорту, тим більш Монако, але в реальності такого пафосу не було. По-друге, але Айртон дійсно потрапив в казино вперше в своєму житті у ті вихідні і зробив ставку і виграв рулетку з номером свого автомобіля 19. У вас явно виникло питання: Настя, а звідки в тебе така класна футболка? А це мій мерч. Стильна, якісна, а головне не банальна футболка для всіх вболівальників Формули 1 і не тільки. Бо ми всі знаємо, що формула – це пріоритет номер один. Футболка представлена у двох кольорах: коричневий, тренд цього року, і зелений, він же британська гоночна зелена. Замовити ви можете через Директ в інстаграмі. І підписуйтесь, щоб слідкувати за новинами, бо це тільки початок. Гран-прі Монако 1984-го. Шоста гонка, але перша дощова у Формулі 1 для Сенна. Спогади з картингу, які нам показують в серіалі, є не просто художнім прийомом. Айртон з дитинства кидав виклик дощу. Родина Сенна згадує, що він тренувався в Сан-Паулу щоразу, коли йшов дощ, відточуючи навички. Старт з 13-го місця. Не найкраща машина. Попереду тебе такі легендарні пілоти, як Клауда, Росберг, Піке, і здавалося, що до всього цього не вистачає тільки дощу. Але якраз для Айртона це було порятунком. І так, початок гонки. Перша аварія. Один починає закручуватися, інші просто зупиняються. Але Айртон мчить вперед. В серіалі більш ніж достатньо показало цей момент. Навіть там, де видно, що це конкретна графіка, можна пробачити. Ось Сенна вже на другому місці і скорочує відставання від Алена Проста більше ніж на 3 секунди за коло. Багато хто вважає, що він був на шляху до неминучої перемоги. Але директор гонки, посилаючись на небезпечні умови, завершив гонку достроково. Це був перший випадок, коли Айртон встановив найшвидше коло у Формулі 1. А також це було друге і останнє найшвидше коло у Толемана у Формулі 1. Також Айртон забрав собі титул майстра дощу у Джека Ікса, якого нам показали. Але давайте поговоримо про те, що сталося після гонки і після подіуму. І так, нам показують, як Сенна максимально сумний, мовчки уходить. Але тут на нього налітають журналісти. Потім позаду з'являється той, кому він програв – Ален Прост. І ось цей момент, що їх фотографують, і Ален на сходинці вище.
Дуже символічно. Все, звичайно, зроблено по драматургії, питань нема. Але в реальності було так.
Senna, la nueva estrella de la Fórmula 1, en el podio por primera vez tras una fantástica actuación.
¿Qué pasará el año que
SENNA просто пішов собі. Звичайно, Айртон був незадоволений тим, що не зміг здобути цю перемогу, але в реальності він знав це ще до фінішу. Айртон скоріше думав про те, що йому треба інша команда, ніж страдав від поразки. Він знав, що якщо б у нього був кращий болід, він обов'язково б переміг. Це знав він і знали інші. Ця гонка не стала його переможною, але всі, хто ще досі не звернув на нього увагу, нарешті це зробили. І Лотус забирає легенду собі. Третя серія. Третя серія починається з Гран-прі Португалії 1985 року. SENNA за кермом Лотус мчить до своєї першої перемоги. Неймовірна злива, паралель з Монако 1984 року. Тут є цікавий момент, ось цей, запам'ятайте його, ми ще про нього поговоримо. І так, погодні умови стають все гірше, і Пітер Уор йде до директора ФІА, щоб гонка була завершена. Але Балестер каже: нічого не знаю, я тут нічого не вирішую, до побачення. І далі нам натякають на близькі відношення директора ФІА і Алена Проста. І про це давайте поговоримо. Так, дійсно, Балестер симпатизував Просту, особливо у контексті суперництва з Сенною. І насправді тут все дуже просто. SENNA був борцем за справедливість і часто вказував, що треба робити ФІА або директору гонки. І як ми знаємо, що таким людям це не дуже вподобається. В той час як Прост зазвичай підтримував рішення. Він ніколи не скривав, що йому подобається політика Балестра. І хочу зазначити, що це не значить, що Прост або SENNA поганий. Ні, це насправді просто людська взаємодія і характер. Єдині, хто завжди був злодіями, це ФІА, але про це ми ще поговоримо. В серіалі нам так і не показали рішення щодо гонки. Реальна історія була така. На 67-му 70 кіл SENNA отримав вказівку від директора, що залишилося одне коло, оскільки гонка перевищила двогодинний ліміт, а не через погодні умови. SENNA перетнув межу, лідируючи на кожному колі і лише з однією машиною на лідируючому колі. Всього тоді фінішувало 9 з 26 пілотів. SENNA нарешті здобув таку довгождану перемогу і не збирався зупинятися. Бо, як казав сам SENNA, переживши це один раз, ти постійно будеш шукати це відчуття.
І далі нам показують нібито наступний день, де Айртон з друзями та командою чудово відпочивають. Але в реальності було не так. Після перемоги Айртон з друзями повечеряв і повернувся до Бразилії. В серіалі є натяк на пояснення реальної історії. Його друг каже: бразильцям потрібна якась радість, ми не бачимо нічого, окрім поразок. Справа в тому, що тієї ж неділі в Бразилії обирали президента, і це був просто неймовірно важливий момент для всієї Бразилії, оскільки ці вибори означали кінець військової диктатури. Тоді переміг Танкредо Невіс, але він помер до інаугурації. Це був просто неймовірно болючий момент для всієї Бразилії. Тому Сенні так були важливі перемоги, щоб принести хоч якусь радість своєму народу. Також від Сенни прозвучала фраза, що ще треба багато працювати над машиною, на що його друг відмахнувся, але потім було не до жартів. В реальності SENNA дійсно парився буквально над кожним гвинтиком свого боліду. Він діставав в обох значеннях буквально всіх, щоб покращити болід. Айртон постійно проводив час у боксах, працюючи над болідом, і нерідко це було допізна. Йому не було важливо відпочинок або розваги. Все, що його тоді цікавило, це його болід і щоб він їхав якнайшвидше. Але, на жаль, для боліду Лотосу цього не вистачило. І SENNA та Лотос програли чемпіонат Алену Просту 2 роки поспіль. Навіть у 1987 році, коли Лотос почав використовувати мотори Honda, їм це не допомогло. Не допомогло Лотосу, але допомогло Сенні, бо у нього з Хондою склалися класні відносини. І далі нам показують, як SENNA разом із Роном Деннісом, керівником команди Макларен, приїхали домовлятися з Хондою про постачання двигунів Макларен разом із Сенною. Зустріч закінчилася успішною, і вже з 1988 року Макларен почали використовувати мотори Honda. Тому так, ця зустріч офіційно була, проте без караоке. Але це не точно. Початок сезону 1988 року. SENNA разом із Маклареном і його напарник, його же суперник Ален Прост. І наступна сцена насправді дуже цікава, бо це буквально реальне інтерв'ю. Але, хоч слова зберіглися майже точ-в-точ, проте це інтерв'ю було не перед сезоном, а посеред сезону, коли боротьба між ними була у розквіті сил.
Good fun. We will have good fun from now on.
We're going to fight, maybe we fight outside the car or something like that.
<laughs> No, I think it's gonna get more and more excited, the championship.
Is it possible to be equal in the championship?
No, can only be one winner.
Shit.
<laughs>
Після інтерв'ю нас переносять на Гран-прі Монако. Пам'ятаєте, на початку серії я вам говорила запам'ятати один момент. От саме зараз ми про нього поговоримо. І так, Сенна лідирує, Прост його наздоганяє, але цього недостатньо, тому Деніс йому каже не ризикувати. Але Сенна їде все швидше і швидше. І ось цей момент. Відчуття реальності зникає. І як на мене, це показано просто чудово. При першому перегляді я думала, що це такий режисерський хід. Але виявилося, що це буквально реальна історія. Сенна мчить тільки він і його болід, але цю реальність розбиває голос Деніса, і Сенна врізається. Як я й казала, це буквально реальна історія, бо про це розповів сам Айртон на одному з інтерв'ю після гонки. Того дня я раптом усвідомив, що не веду машину свідомо.
And I was in a different dimension.
Було таке враження, ніби я в іншому вимірі.
The circuit for me was a tunnel, which I was just going, going, going.
Коло перетворилося на тунель, і я рухався лише уперед. Я набагато перевершив своє свідоме сприйняття.
And I realized I was well beyond my...
В серіалі нам показують цю розмову із сестрою, і тут я абсолютно погоджуюсь, що автори зробили саме так. І мені подобається, що цей момент з поглибленням в іншу реальність зробили постійним. Далі короткими моментами нам показують увесь сезон. Перемога завжди скакала то від Сенни, то Проста і назад. І вся їх боротьба вела до Гран-прі Японії. Ось він, день Ікс. У Сенни пол, і йому треба всього одна перемога, щоб стати чемпіоном у 1988 році. І так, гаснуть вогні, але машина Айртона заглохла. Тут, до речі, трошки провтик по монтажу, бо подивіться, спочатку нам показують нібито вже майже що всі машини його проїхали, потім реальний кадр, де ми бачимо, що значно менше машин його об'їхало, потім знову відзняті кадри, де ще купа пілотів його обійшла. І до всього цього це не було настільки довго, як нам показало. Повторне заведення двигуна зайняло буквально кілька секунд. Бо якщо б було не все настільки довго, як показали в серіалі, то Сенну не то, щоб вже всі обігнало, його би вже Прост на коло випереджав. І так, Сенна опустився на 16 позицій. Прост створив просто величезну перевагу, але Сенна наздоганяв одного суперника за іншим. Пішов легкий дощ, який потім допоміг Сенні. Він скоротив відставання від Проста, він знайшов місце та час для обгону і завоював свій перший титул.
Ayrton Senna crosses the line and you can see his exultation. He knows he is the world champion of 1987. Both hands off the wheel. This man who is usually very quiet and calm in the cockpit reaches his hands up to lift his visor. Alain Prost crosses the line in second position, and that is the Yet another first and second places for McLaren.
Інтерв'ю, яке нам показують з Лаурою, засновано на реальному інтерв'ю після Гран-прі Японії.
Meu objetivo é continuar a minha vida como sempre foi, melhorar como profissional, aprender mais, muito mais, que eu tenho muito para aprender ainda, e viver um pouco mais próximo da minha família, que eu sacrifiquei de certa forma, melhorar como pessoa. Eu acho que eu tenho só 28 anos, eu tenho uma vida toda pela frente, eu tenho muito para aprender na minha vida e muito para dar àqueles que realmente participaram e participam da minha vida. E eu tenho ainda muita coisa boa para sair dentro de mim e para dividir com toda essa gente.
Після перемоги Айртон повертається у Бразилію, де в аеропорту його вже чекають натовп людей. На цьому ми поки що зупинимося. Бо коли я сідала за цю роботу, я не очікувала, що буде аж настільки багато матеріалу. Тому я цю тему розділю на дві частини. Не переживайте, вам не треба буде чекати аж цілий місяць для наступної частини, всього 2 тижні. Тому дуже дякую вам за перегляд і почуємося за 2 тижні.